Леся Українка, Слово, чому ти не твердая криця. Слово, чому ти не твердая криця, що серед бою так ясно іскриться, Чом ти не гострий, бажалісний меч, Що що здійма вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть з піх виготова, Тільки ж ти кров з мого серця пролєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю скристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово моя, ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братців, Станеш ти кращим мечем на катів». Брязне клинок об заліза кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових, нетюремних речей. Мисники дуже приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи вояком краще, ніж служиш ти хворим рукам.